Вітаю вас в ефірі програми «Нікополь сьогодні». І, як завжди, головні події нашого міста за останній тиждень. шостого листопада на Європейській площі відбулась урочиста зустріч наших героїв-земляків, які захищають єдність нашої держави в зоні проведення АТО. Наша знімальна група також була присутня на цьому святковому заході.
двадцять шість військовослужбовців дев'яносто третьої механізованої бригади з Нікополя, Нікопольського району та Орджонікідзе зустрічав живий коридор людей з квітами, кульками та національними прапорами, які в унісон дякували героям. Серед зустрічаючих були нікопольці різного віку, але емоційністю та патріотизмом відрізнялись саме студенти.
Хотелось бы поблагодарить их за то, что, ну, они защищали нас, наше светлое небо, будущее. И хотелось бы сказать, чтобы они оставались такими смелыми, такими отважными всегда.
Большое спасибо, что вы защищаете нас, за то, что вы вернулись живыми, и то, чтобы больше такого никогда не происходило.
Окремо стояли рідні солдатів, які, не стримуючи сліз, з завмиранням серця чекали на своїх синів, чоловіків, братів, батьків.
У меня просто сейчас э, переполняет просто чувства. Я очень жду, очень рада. Не знаю, слезы на глаза наворачиваются от всего. Ну, очень-очень счастлива.
Силы им, терпения, удачи и, самое главное, оптимизма, что все будет хорошо.
Виснажені, але дуже щасливі солдати упевнено вийшли з автобуса та пішли в натовп, намагаючись приділити увагу кожному, хто бажав поспілкуватись з ними.
Мы приехали на рота-, по ротации, нас сменило другое подразделение. А, у нас дано время на отпуск для ребят, и через определенное время, ну, у разного по-разному, по двадцать-двадцать пять.
Домой хотелось как? Домой до родителей хотелось, до друзей. Домой просто вот сюда попасть. Не там быть, а здесь быть. Вот за этим и скучал.
Шесть месяцев мы были в Донецке. Аэропорт, Пески, Авдеевка, это были мы бы там, девяносто третья бригада. Это лучшая бригада, которая есть на Украине. И мы после этого двадцать дней отпуска, мы вернемся опять туда и будем защищать Украину. И мы просто любим город Никополь. И мы не хотим видеть то, что там есть, что мы там видели. Это самое просто... Хочу счастья и мира.
На умовній сцені хлопців зустрічали з духовим оркестром. Міська влада привітала героїв з поверненням, подякувала за їхню стійкість, патріотизм та незламну силу духу.
Очень приятно, что было очень много людей. Все довольны, рады. Я думаю, что сейчас ребятам необходима поддержка никопольчан, поддержка родных и близких.
Дай Бог им здоровья и спасибо им за то, что они отстояли нашу независимость, независимость Украины и нашего родного города Никополь.
Всі присутні з гордістю разом з учасниками АТО заспівали гімн України. Не забули і про полеглих у боях за незалежність нашої країни, вшанувавши їхню пам'ять хвилиною мовчання. Після урочистої частини героїв ще довго не відпускали з площі. Всі хотіли поближче познайомитись, сфотографуватись на пам'ять. Але у них було одне бажання – поскоріше дістатись домівки і провести ці двадцять днів поряд з найдорожчими людьми, а потім знову в бій за рідну батьківщину.
Днями відбулось засідання п'ятдесят третьої сесії Нікопольської міської ради під керівництвом виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака. На порядок денний було поставлено більше тридцяти питань. Докладніше у нашому сюжеті.
Першим блоком депутати розглянули питання, що стосувалися житлово-комунального господарства. Народні обранці збільшили видатки на оплату електроенергії світлофорних об'єктів та вуличного освітлення, а також на капітальний ремонт асфальтобетонного покриття проїжджої частини по вулиці Першотравневій за рахунок зменшення коштів на деякі інші неактуальні у даний період статті витрат. В цій частині місцеві обранці також погодили інвестиційну програму «Нікопольтеплоенерго» на поточний рік. Не залишились без уваги соціально незахищені нікопольці. За погодженням депутатів, дванадцятеро з них отримали грошову допомогу у розмірі шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень з місцевого, а четверо по п'ять тисяч з обласного бюджету. Також визначили спосіб преміювання, встановлення надбавок та надання матеріальної допомоги заступнику міського голови Ользі Коник. Деякі земельні питання стали приводом жвавих дискусій та суперечностей серед місцевих обранців. Ті з них, які потребували доопрацювання, не були підтримані з першої спроби. Їх перенесли на повторний розгляд в межах засідання цієї сесії. Разом з тим, до складу постійної комісії міськради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього середовища увійшла депутат міськради Раїса Кисельова. В межах внесення змін до програми з поліпшення соціального захисту населення на дванадцятий-п'ятнадцятий роки депутати врахували уточнення, що допоможуть у подальшому надавати матеріальну допомогу нікопольським військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в антитерористичній операції на сході країни та їхнім родинам. На засіданні сесії також було внесено зміни до комплексної програми розвитку освіти міста Нікополь на дві тисячі одинадцятий-п'ятнадцятий роки, що передбачають збільшення кількості творчо обдарованої молоді, яка матиме можливість оздоровитись та відпочити за рахунок бюджетних коштів. Народні обранці дали одноголосно позитивну відповідь на створення в Нікополі Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей «Наша родина». Цей крок є дуже важливим та особливо актуальним у зв'язку із загостренням ситуації щодо соціального захисту дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, а також дітей без батьків, які приїхали до Нікополя із зони АТО та Криму. Також депутати внесли зміни до бюджету міста на поточний рік з урахуванням переглянутих програм. Після тригодинного засідання народні обранці вирішили взяти перерву. Решту питань порядку денного буде розглянуто наступного разу.
У Нікополі продовжується капітальний та поточний ремонт доріг. Після завершення ремонтних робіт на одних вулицях міська влада береться за інші. Далі докладніше. Нещодавно ми повідомляли, що по вулиці Карла Лібкнехта проводиться капітальний ремонт дороги. Після проведення всіх підготовчих робіт дві робочі бригади Нікопольського райавтодору перейшли до основного етапу – укладки асфальту.
Никопольский райавтодор приступил э, к завершению стадии капитального ремонта. Сегодня производим окончательную стадию э, укладки асфальтобетона. Э, После всех предварительно выполненных работ.
Керівник міста Андрій Фісак особисто проконтролював хід ремонтних робіт.
На сегодняшний момент отремонтирована часть дорог по Карла Либкнехта и Первомайской. В дальнейшем, буквально в течение полутора недель, двух недель, в случае хорошей погоды, я надеюсь, что Господь видит муки водителей и даст возможность еще в течение двух недель работать дорожникам по устранению, вернее, по асфальтированию дорог. Дороги будут делаться на, в том числе на Каштановой, на Некрасова, на улице Шевченко.
Андрій Петрович розповів, що після довготривалого пошуку компанії, яка б погодилась на довгострокову співпрацю без початкового грошового внеску у тридцять відсотків та досягнувши розуміння з облдержадміністрацією, ремонтувати нікопольські дороги розпочала державна компанія «Райавтодор». Наразі підрядники працюють безоплатно.
Вместе с облдержадминистрацией, вместе с подрядчиками, которые производят сегодня работы дороги, мы договорились о том, что предприятия работают под честное слово, без денег, а мы в дальнейшем, конечно же, будем закрывать те финансовые затраты, которые они понесли.
Варто зазначити, що попередня влада не спромоглась домовитись з жодною державною компанією, аби відремонтувати міські дороги. Що заважало їм це зробити, наразі невідомо.
Я не могу отвечать за действия тех, того, что делала предыдущая власть. У нас есть сегодня команда, мы делаем то, что сегодня возможно сделать, и, соответственно, мы это будем делать.
Дорожніх ремонтних робіт в місті виконано чимало. Окрім капітального, проводиться і поточний ремонт доріг. Вже є перші результати. Так відремонтовано дороги по вулиці Жуковського, Кооперативній, Карла Лібкнехта, вулиця Запорізька, Сагайдачного та Довгалівська. Сподіваємось, що започаткувавши добру традицію ремонтувати наші дороги в цьому році, у програмі на наступний рік вдасться передбачити кошти на подальші ремонтні роботи дорожнього покриття. Зникла картотека, повернута до Нікополя, і перейде до її законних власників, обслуговуючих компаній «Домком Нікополь» та «Ніко Арс».
Нагадаємо, що вже протягом трьох місяців компанії «Домком Нікополь» та «Ніка Арс» не можуть надавати нікопольцям ніяких документів стосовно їхньої житлової площі, довідки про склад сім'ї, прописку чи виписку тощо. Вони просто не мали картотеки первинних паспортно-облікових даних на кожного жителя багатоповерхівки.
У нас не было этой картотеки, она оставалась незаконно э, в пользовании компании «Комфорт» и «Коммунальщик», и мы не смогли законным путем Или просьбами нам эту картотеку не отдавали.
З приводу цього порушення керівник М Ж Т І п'ятого вересня поточного року подала заяву до Нікопольського міськвідділу міліції.
Ну, соответственно, чтобы не обратились полиция, довели.
Дана заява була внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань е, за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят сьомою частиною першою Кримінального кодексу України. Було щось встановлено, що е, фактичне місце знаходження попередніх компаній, як я вже сказав, тобто Комфорт, С К «Комфорт» та Комунальщик Нікополь знаходяться в місті Дніпропетровськ. Тобто, і е, частина цих всіх документів, це великий об'єм документів, які були передані з території всіх ЖЕКів, також знаходяться в Дніпропетровську.
Як стверджують правоохоронці, вся документальна база була повернута до Нікополя добровільним шляхом. Зараз десятки тисяч паспортних карток зберігаються в архіві міського відділу міліції, а в подальшому в межах законної процедури будуть передані офіційним власникам – компаніям «Домком Нікополь» та «Ніко Арс» для подальшої роботи з населенням.
Сумнозвісну ділянку автодороги Запоріжжя-Кривий Ріг-Кіровоград, більш відому як «Гребля номер вісім», яку знає чи не кожен водій автотранспортних засобів, відремонтували. Докладніше у нашому сюжеті. На цій дамбі водії помітно зменшують швидкість своїх авто та пересуваються у хаотичному напрямку. Причина цьому – жахливе дорожнє покриття та наявність безлічі ямок, як то кажуть, на будь-який смак, від маленьких до більш значних розмірів. Місцями ями сягають двадцяти сантиметрів, за що дамбу в народі прозвали пекельною греблею.
Дорога ужасная, просто по ней ездить это хуже себе, как говорится, дороже, потому что ходовая сразу разбивается. Сколько я езжу по ней, столько себя и помню, что она всегда в таких ямах, но сейчас она вообще стала, конечно, ужасная.
дванадцять років ця дорога не могла знайти свого власника, тому й ремонтувати її, звичайно ж, було нікому. Тепер же чотирьохкілометрова ділянка дороги знаходиться на балансі Нікопольського управління водного господарства. Та грошей чи техніки на ремонт у них немає. Можливо, цю дорогу і надалі б ніхто не ремонтував, якби не критична ситуація. Дамба, на якій потік транспорту складає близько восьми тисяч автівок на добу, почала руйнуватися. тринадцятого жовтня народний депутат України Андрій Шипко разом з Нікопольським заводом феросплавів власними силами та коштами почали ремонт цієї дамби.
двенадцать лет ждали, никто этот вопрос двигать с места не мог. Поэтому я благодарен вот, э, Владимиру Семеновичу и всему, всему коллективу ферросплавного завода за то, что они приняли такую инициативу, э, поддержали ее и что они, что действительно основной удар они взяли на себя. Я как народный депутат только организовал и помог вот, э, теми связывающими материалами, которые необходимы для ремонта дорожного покрытия. Ну и буду заканчивать, чтобы здесь, ну, чтобы хватило всего для, для выполнения работ.
Водії автівок одразу ж оцінили початок перевтілення відомої дороги.
Плохая дорога, но начинают уже делать уже.
Молодец! Первый раз в жизни хоть кто-то сделает эту дамбу.
На сьогоднішній день ямковий ремонт дороги завершено. Тепер ця гребля вже не буде такою пекельною, а водії зітхнуть з полегшенням. Нещодавно в Нікополі стартувала міська щорічна спартакіада членів спортивно-оздоровчої організації інвалідів «Аква» під назвою «Дивись на мене як на рівного».
Цього дня на спортивному майданчику середньої загальноосвітньої школи номер п'ять зібралось чимало людей з обмеженими можливостями. На урочистому відкритті спартакіади були присутні заступник міського голови Ольга Коник, начальник відділу з питань спорту і туризму Олександра Голованова та керівник АКВИ Антон Сіров. Всі вони побажали учасникам змагань успіху, натхнення, міцного здоров'я і великих перемог. За словами Антона Сірова, зараз в їхній спортивно-оздоровчій організації нараховується близько трьохсот чоловік, але активних людей наполовину менше. Саме вони і беруть участь у спартакіаді, яка традиційно присвячується Міжнародному дню людини з інвалідністю.
Мы объединяем э, большое количество людей э, с разной группы нозологии и объединяем их немножко э, как бы в оздоровление в спорт. Вот. Э, Мы, э, конечно же, благодарим э, в помощи э, проведения этой спартакиады. Это городской совет э, во главе с э, исполняющим обязанности городского головы Фисаком Андреем Петровичем.
Спартакіада складатиметься з семи видів спорту – це городки, дартс, боулінг, паралімпійська гра боча, шашки, шахи і більярд. Її основна мета – оздоровлення людей, підняття їхнього морального духу шляхом фізичних навантажень та спілкування. Серед учасників змагань був і ветеран організації Ігор Вороневський. Він прийшов не тільки підтримати своїх товаришів, а й позмагатись.
У нас, как бы сказать, ну, олимпийский принцип. Не обязательно победить, но участвовать обязательно. Хотя мне уже семьдесят четыре года. Ну и приятно, что кругом молодежь, вот, что много у нас спонсоров помогают.
Розпочалась спартакіада з двох видів спорту – городків та дартсу. Під час змагань на спеціально відведених спортивних майданчиках точилась справжня спортивна боротьба, але перемогли найсильніші, імена яких ми зможемо дізнатись третього грудня під час урочистого загального підведення підсумків.
Як відомо, на сході України дуже неспокійна і нестабільна ситуація. Зважаючи на це, Нікопольська міська влада проводить перевірку захисних споруд і навчання на випадок проведення бойових дій на території нашого міста. Розібратись в ситуації нам допоможе начальник відділу з питань цивільного захисту населення та надзвичайних ситуацій міськради Максим Костиркін. Максим, поясните, пожалуйста, что являются собой защитные сооружения, сколько их насчитывается в городе и где они расположены?
К защитным сооружениям гражданской обороны относятся специфические сооружения, которые имеют повышенный запас инженерной прочности. Они расположены у нас в основном на промышленных предприятиях и предназначены в первую очередь для укрытия персонала этих рабочих предприятий. Таких у нас в городе насчитывается пятьдесят четыре.
Единицы, в них можно укрыть до двадцати трёх тысяч персонала. Для укрытия вот на-, населения в случае чрезвычайных ситуаций, а именно боевого характера, возможно его укрытие в подвальных помещениях. Ра-, раньше эти подвальные помещения числились как защитные сооружения пятого класса, но в девяностом году их бы-, они были переведены в разряд просто подвальных. Эти подвальные помещения обеспечат, э, некую защиту от обычных средств поражения, а также позволят, э, населению компактно разместиться и в случае чрезвычайных ситуаций сохранить свое здоровье.
Что в первую очередь необходимо делать жителям города, услышав звук сирены или боевых выстрелов?
Если люди услышали звук сирены, что означает нам сигнал «Внимание всем», в первую очередь нужно включить средства массовой информации услы-, и оттуда получить нужную информацию про поря-, следующий порядок действий. Спустившись в подвал, возьмите с собой теплые вещи, минимальный запас воды и еды. Воды это составляет три литра на человека на сутки. Также возьмите, необходимо с собой взять медикаменты, если у вас есть какие-то индивидуальные заболевания либо тому подобное. А также захватить с собой какой-нибудь шанцевый инструмент, но это надо будет взять одну-две лопаты на все сооружение, не более того, для проведения работ по самооткапыванию в случае обрушения конструкционных панелей. На данный момент, э, городскими властями совместно с спонсорскими организациями было напечатано пять тысяч листовок о действиях населения в случае боевых действий. Данные листовки распространяются с-, через средства массовой информации, а также расклеиваются обслуживающими компаниями и головами О С Б Б на подъездах. Также эти листовки размещены в, в сети торговых супермаркетов и в других местах массового скопления людей. Эти листовки — это как один из форм обучения неработающего населения основам гражданской обороны.
В останній день жовтня відбувся конкурс, який визначив виконавців послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій в місті Нікополь. Докладніше дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Зараз ми можемо з упевненістю говорити, що ера сумнозвісних комунальника і комфорта завершена. За результатами конкурсу комунальні будинки в Нікополі обслуговуватимуть нові офіційні компанії. В конкурсі на виконання послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій в місті Нікополь взяли участь три компанії, які мають певний досвід у діяльності, що відповідає вимогам конкурсної пропозиції. Це дві нікопольські організації «Домком Нікополь» та «Ніко Арс», а також Національний житлово-комунальний стандарт місто Київ. Конкурс проходив у три етапи. Спочатку комісія провела співбесіди з керівниками представлених компаній, потім проаналізувала всю документацію, виставила заслужені бали. За такими критеріями, як наявність досвіду, вартість обслуговування Рівень забезпечення матеріально-технічної бази, наявність працівників відповідної кваліфікації та іншими. Володарем першого лоту стала компанія «Ніко Арс», яка обслуговуватиме територію першого та третього мікрорайонів до вулиці Альпова, стару частину міста, а також район від Спасо-Преображенського собору до вулиці Усова, тридцять відсотків всієї території міста.
Мы планируем сейчас провести много к- текущих ремонтов. Это текущие ремонты кровель. Э, Мы хотим сейчас вложить м, средства в замену электрических сетей, потому что ожидаем, что при холодах будет большая нагрузка на эти сети. То есть хотим сделать достаточно доброе дело для людей. Надеемся, что они это прочувствуют и как бы оценят нашу работу и будут своевременно вносить квартирную плату. В своей работе мы и до этого придерживались, и сейчас будем придерживаться направления на создание домов О С М Д.
Другий і третій лот також виборола нікопольська компанія «Домком Нікополь». Тепер на її озброєнні сімдесят відсотків всієї території міста, а саме центральна частина, район від залізничного вокзалу в бік мікрорайону Жуковського.
Все решаются. Мы м, уже начали составлять планы работ, графики э, текущих ремонтов. Э, э, Сейчас э, ведется, ну, заново фактически ведется вся договорная работа. Э, <clears throat> Значит, э, поданы документы э, в РЭС на заключение прямого договора. Также мы планируем все-таки уже по, но- по, по нормам, по нормативам э, привести э, в со- соответствие штатное расписание.
Отже, наступні п'ять років Нікополь обслуговуватимуть дві нові компанії «Домком» та «Ніко Арс», але під особливим контролем місцевої влади, аби не допустити помилок своїх попередників.
Эти компании будут э, э, раз в квартал отчитываться на профильную нашу депутатскую комиссию по энергосбережению, то есть приходить с полным отчетом, что они сделали за этот период, какие ремонты. Затем э, ежемесячно они будут предоставлять отчет балансодержателю, куда какие деньги потрачены, какие выполнены работы. Э, С нашей стороны будет тоже взаимодействие полностью с У Ж К Х, то есть мы намерены полностью их контролировать.
Залишається поздоровити ці дві компанії з перемогою та побажати їм успіху в їхній нелегкій діяльності. А жителі міста тепер можуть сміливо звертатись до своїх обслуговуючих компаній за послугами і справно сплачувати за них, що дуже важливо, особливо на початковому етапі їхньої роботи.
Далі до вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. Вихідні будуть сухими, але хмарними. Температура вранці становитиме п'ять-шість градусів тепла, вдень плюс дванадцять-тринадцять. У понеділок та вівторок спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. Вранці температура чотири-п'ять градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до плюс одинадцяти. Середа та четвер будуть хмарними, без опадів. Температура вранці буде не більше плюс шести, вдень дев'ять градусів тепла. У п'ятницю чотирнадцятого листопада спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. Ранкова температура триматиметься на позначці плюс п'ять, вдень десять градусів тепла.
І це всі новини на сьогодні. Я нагадую, що більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам лише гарних новин та позитивного настрою. Побачимось!